Козацька доба то є світла епоха, коли українці орлами літали, нікого вони не боялись, нітрохи, від них вороги у бою відступали. Козацтво то світла сторінка у книзі, що наші діди написали шаблями. Хоч кров'ю скропилась, полита сльозами, та світлом Христа засіяла над нами. Було козакам воювати завіщо, за ними стояла кохана Вкраїна. Жаль, мертва настала пізніше тут тиша. Занепад України назвали руїна. Єднаймося ж, браття, у дружню родину, щоб разом розправити вольниці крила, щоб в злагоді жити і батьку, і сину, піднявши до світла і щастя вітрила.